Ніколи і ні за що не продавайте свій голос.
Люди, що скуповують голоса, йдуть в політику красти. Не продавай свій голос.
Не продавайте свій голос.
Отже, не продавайте свій голос, а якщо ви вже взяли кошти, які вам запропонували, то а, здайте їх тим людям, які справді цього потребують, дайте їх в дитячий будинок, чи е, інвалідам, чи будь-кому, хто цього справді потребує. А самі проголосуйте так, як вважаєте за потрібне.
Голосуй по совісті. Майбутнє міста і країни дорожче за гроші.
Не продавайте свій голос.
Не продавайте свій голос. Від голосів дуже багато що залежить.
Не продавайте свій голос.
Не продавайте свій голос. Давайте не будемо вирощувати міні-Януковичів на своїх місцях.
Черкащани, не будьте байдужими, не продавайте свій голос.
Не продавайте свій голос.
Не продавайте свій голос.
Не продавайте свою гідність, не продавайте свою країну, не продавайте свій голос.